Всім привіт, народ! Я вас всіх вітаю, ви на каналі ge6ka Games UA і з вами на зв'язку ge6ka. Дайте зручніше, беріть смаколики, чайок. Нарешті відос. Нарешті, нарешті, тому що зараз проблеми зі світлом, ну і, так би мовити, можна повертатись до відосів. З'явилося натхнення. Тому підписуйтесь, хто вперше, ставте вподобаєчку, підтримуйте український контент, я вам буду супер-мега вдячний. Про що ми сьогодні поговоримо? У нас сьогодні танки. Це конструкторське бюро літнє буде, яке скоро, чи в цьому місяці, чи наступному, скоріше за все в наступному, я точно не знаю. Але точно знаю, що 90%, 99,9%, що буде Vikers MBT Mk 3, британська десятка, яка класифікує себе як снайпер, підтримки, це типу леопарда ближче. Ну, можна його порівняти з Центуріоном. Чому я вирішив поговорити про цей танк? Ну, тому що, на мою думку, це найгірший екземпляр, який був за конструкторський, один з найгірших екземплярів. Що у нас було? КПЗшка непогана, об'єкт 452К класний, об'єкт 780 саме перший, теж непоганий танк, який я, на жаль, не взяв. Ліон. Ну, от цей буде нижче Ліона, на мою думку. Хоча, можливо, по стрільбі він буде і цікавіше. Ну, у Ліона хоча б є якась механіка барабану, щось цікавеньке, прикольне. Ось так виглядає цей танчик. Цей Vikers по броні. Її тут немає. ВЛД 60 100 мм під кутом проб'є п'ятий рівень, бляха. НЛД 80 теж 100 мм. В башті тут тільки он, маска щось може танкануть, і то тут тільки в цій області. По факту 60-80 мм, кришка 25, лючок, ну не супер великий, але ну такий середньої величини. Теж пробивається, борта 30 мм, корма 20. Коротше, рай для фугасів. Бабаха буде цей танк любити і любити на full HP. Типу, по броні нічого особливого, її тут немає. Це по факту леопард. Але буде у нас тут леопардівська потужність, швидкість, ні, її тут немає. 55 максималка, 850 кінських сил, 21,66 на тонну. Ну, я б сюди пендюрив турбіну. Я зібрав тут танк Tanks GG, можете заходити, тут є всі танки, навіть ті, яких ще немає у нас в клієнті. Можна дивитися модельки, статистику, тому можете самостійно перевірити, поставити обладнання і так далі. Я там стандартні навички поставив: це ремонт, братерство на огляд і трошки на стабілізацію. Без модифікації цієї польової модернізації. Тому що, ну, будемо оцінювати танк з самого початку. Я поставив стабу, досил і вентилятор, але я, можливо, буду грати без стабілізатора, без вентилятора, тому що я би апнув сюди швидкість і апнув би Огляд, можливо. Ну тут дуже класна стаба. Це зі стабілізатором, це прям офігенний показник. Краще, ніж у Леопарда. Типу, тут по стабілізації все шикарно. Взагалі по стрільбі цей танк буде класним. У нього 1,83 зведення, 0,25 розкид. Можна ще краще зробити. Додатковий раціон, привіт і так далі. Типу 0,23, я думаю, можна зробити. Тобто, ну, це снайпер, це реально снайпер. По стрільбі до цього танку ви будете отримувати тільки кайф. До нього питань нема. Що у нас по ДПМу? 3600 майже. 390 альфи, 658 КД. Ну, це довше, ніж у Центуріона, наприклад. Так, у нас є точність. Не така, як у Центуріона. Але все одно. Ну, типу, 1900 хп, на 50 більше, ніж у Леопарда. І сенс в цьому. Якщо б це був прокачуваний танк, я би зрозумів. Там Центуріон, Леопард є, вони, мабуть, в чомусь краще, в чомусь гірші. Але, ну, на мою думку, за конструкторське бюро, куди всі ресурси світу йдуть від людей, ну, можна щось цікавіше придумати. У нас є аналоги прокачувані, вони не гірші. Може, і краще, якщо порівнювати прям дослівно, якщо так висловлюватись. Типу, я вкладу в цей танк мільйон вільного досвіду. Так, у нього буде там ексклюзивний 3D-стиль з номерком і так далі. Ну, але поперечному звичайному гравцю, який буде вкладати, ви ж пам'ятаєте, що таке конструкторське бюро, це ви вкладаєте різні ресурси, або там один ресурс, там мільйон вільного досвіду, або там 50 тисяч голди, або там 100 мільйонів срібла. Але гравці як будуть робити? Складати там трошки бонів, трошки голди, трошки вільного досвіду, креслення. І він же ж хоче отримати якусь, типу, ну, класну машинку. Він буде непоганим, він буде класним. Ті, хто люблять Леопарда, Центуріона, там такі кущові снайперські танки. Але, ну, він буде такий самий, як і Леопард. Але, ну, гірший по потужності, може, гірший там по стабілізації, ще в чомусь. Але, ну, по факту те ж саме, тільки за великі гроші. За ігрову валюту. Можливо, хтось і буде донатити. Ну, це свиня в конструкторському бюро, на мою думку, від ВГ. Вони вже не знають, що випускати. На мою думку, це так. Так, снайперська тачка. Так, швидко летить снаряд, 1540, наче. Це по факту, ну, той самий танк. Навіть гармата L7, 268 пробиття під калібр, 330 кумулятив, 390 альф.
Немає нічого особливого, щоб я міг виділити. Виглядає він, ну не скажу, що прям хочеться взяти цей танк якось так. Танк як танк. Тому, народ, я цей танк, мабуть, буду брати. У мене накопичено вже мільйон вільного досвіду. Будемо дивитися, кататися, ну, я його точно візьму. З приводу вас, ну, дивіться самі. Я вам показав танк, його ТТХ і сказав свою думку. Далі вирішуйте самі. Я, мабуть, би, якщо б я не був стрімером, у мене не було б там багато ресурсів, то я б, ну, можливо, би не взяв би цей танк. Подивимося ще, який буде 3D стиль, може там якийсь супер-мега класний, красивий стиль. Але, ну, це найгірше поки те, що було на конструкторському бюро. Далі вже вибір за вами. На цьому будемо завершувати. Це єдине, що я хотів поговорити про цей танк. То він буде в цьому чи в наступному місяці, ну, цим літом на конструкторському бюро, тому чекаємо в найближчим часом. Ви, народ, ставте лайки, підписуйтесь то вперше, ставте ці колокольчики, чи як вони. Коротше, щоб знати в курсі подій бути. Підписуйтесь на телеграм-канал, там я більше новин зараз викладаю, тому що проблеми зі світлом, всі розуміють, що коїться. Зараз стрімів контенту мало, на жаль, ну, нічого страшного. Таке життя. Але, щоб життя було краще, друзі, не забуваємо підтримувати нашу армію, донайте на ЗСУ, допомагайте нашим військовим наближати нашу перемогу. Підтримуйте Україну та український контент і рухаємось разом до перемоги. Все, всіх обійняв, припідняв, народ на зв'язку. Всім па-па, бувайте!